WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогоднішнє тренування – це передній вис і горизонт, перекладина, бруси. Перша вправа, друга вправа, третя, четверта в кожному з днів тренувань були <laughs> по-різному в кількості вправи. Конкретно, просто для початку це вже не перше таке тренування і навіть не друге і не п'яте. Роблю челендж для себе, свій Dream Challenge в тому, щоб підтягнути свій передній вис, горизонт. Тому показую свій шлях того, як доходжу до свого Dream Challenge. Тобто для початку потрібно робити 15 разів в середньому, робив в різні дні по-різному, підняття ніг в передній вис, є така вправа, сама звичайна, це позитивна фаза піднять ніг, є ще й негативна, але поки що показую такий варіант. Плюс віджимання в горизонті дуже такі кривенькі, слабенькі. І навіть підняття ніг в передній вис до 90 градусів кута – це досить невисоко. І плюс, якщо у мене не виходило робити віджимання горизонтові, то дороблював схожі типажні віджимання, більш складніші, з затягнутими ногами назад. В середньому робив по одному, два, три, чотири підходи щодня з відпочинком, десь в середньому по декілька хвилин до 5 хвилин між кожним підходом, так щоб не охололи м'язи. Але в якийсь день знімав тільки один підхід, в деякі дні 2, 3, навіть 4 підходи. Тому для різноманіття просто показую з різних днів тренування, так як, в принципі, по-моєму, навіть якщо 4 робив підходи, то другий, третій, четвертий підхід досить були такі вже не такі по якості. І саме через це воно, в принципі, не має сенсу. Тому для прогресії показую з кожного дня по тренуванню 2 підходи, маю на увазі всі ці тренування. І якість піднять ніг в передній вис по-різному змінювалась. Тобто тут можна в цьому відео, минулому челенджі, в наступних, так як, в принципі, вже Знаю, як далі буде з переднім висом і цими тренуваннями, тому що вже зробив набагато більше, поки роблю монтаж цього конкретного відео. Взагалі мені було дуже смішно, надзвичайно робити ці тренування, тому що не тренувався цілий серпень 2024-го, вересень мінімум було тренувань, жовтень вже було трошки більше в кількості кожного дня чи по через день тренувань. Тобто тренуватися почав більше, входити в тренувальний процес, так, щоб звикнути. І якраз ці <laughs> тренування – це вже початок приблизно листопада, кінець жовтня, тобто той час, коли якраз ввійшов в тренувальний процес. І саме через це мені було досить смішно робити вправи. Паралельно цим тренуванням почав робити стріми в Тіктоці, 1000 віджимань, челендж для себе у листопаді почав. Тому через це, навіть уже роблячи стріми, у мене перший стрім, другий стрім були такі смішні. Тобто віджимався і сміявся. Робив 20, 30, 40, 50 віджимань, неважливо, скільки, навіть по 5-10, і мені було смішно. І в цьому відео тренуванні майже в кожному дні десь в процесі підтягувань чи віджимань, тому що навіть якщо це <laughs> піднімаються ноги в передній вис, це в якомусь розумінні підтягування в передньому висі. До цього потрібно дійти. Для початку піднімати ноги в передній вис до кута 90 градусів, навіть якщо менше, ніж кут 90 градусів, тягнути туди. В середньому роблю по 15 разів, тому що це приклад того, як треба прогресувати. Можливо робити 20, 25, 30 разів. Тобто, якщо для початку робиться 5 піднять ніг, 10 піднять в наступному якомусь тренуванні чи через декілька тренувань, потім 10, вже стає стабільніше, 15, 20, 25. Так, можливо, доходити і до 50, сотні таких піднять ніг. Воно, в принципі, не убуде і навіть краще буде, якщо робити більше. Але як тільки буде десь разів 30 таких піднять ніг в передній вис, так просто воно трошки по-тупому називається, але воно, в принципі, так воно і є. Так ця вправа, можливо, і по-іншому якось ще називається, але називається. І тоді вже тіло звикає, є прогрес, і набагато простіше робити інші якісь вправи для переднього вису, той самий передній вис, якщо навіть робити, то вже легше відчувати своє тіло, тому що м'язи звикають, ціпкість стає більшою, просто навіть техніка виростає, і такі Технічні статичні елементи, як передній вис і горизонт, вони більше розраховані на те, щоб звикати тілу і відчувати баланс себе. Тобто, щоб тримати передній вис, треба відчувати своє тіло в балансі. Якщо ноги тяжкі, таз падає, десь поясниця не закачана або закачана, ті м'язи закачані, але при цьому всьому є відчуття, що такі м'язи не такі активні, тому що немає постійних таких тренувань в стилі переднього вису, горизонту. Тобто для цих елементів на перекладині брусах, тренуючись, можливо і прокачуватись, і підкачуватись, і ці вправи вони качають, для прикладу, по-іншому навіть спину, тріцепси, грудні м'язи, ті м'язи всі, які задіються в горизонті передньому висі. Тому по-любому це тренування, воно по-своєму дає свій ефект і для прокачки м'язів. Взагалі, в ідеалі потрібно робити такі тренування статичні, після цього закачувати м'язи базовими вправами, звичайними і всякими різними іншими віджиманнями і підтягуваннями. Так, професійні воркаутери, стріт-воркаутери професійні і ті, хто давно цим займаються, хто виступає на змаганнях, або, як в моєму випадку, спортивні відеоблогери, чи просто спортсмени, стріт-воркаутери, тобто хто себе як називає, але ті, хто професійно цим займається, серйозно, і, можливо, навіть не дуже серйозно, як в моєму випадку з смішком, але все рівно при цьому головне результат. Тобто, неважливо, сміюсь, не сміюсь, найголовніше, по-моєму, це те, що можу. Тому, в моєму розумінні, потрібно тренуватися взагалі в задоволення, але в мене конкретно інколи тренування таким чином відбуваються з сміхом через те, що тіло не може щось робити. Тобто, знаючи себе, своє тіло і те, як можу тримати горизонт, причому віджимався в горизонті декілька разів, можливо, не суперякісних, кривих, тримав горизонт і на землі, і на брусах по декілька секунд. Передній вис у мене трошки краще, десь около 20 секунд. І різні були перекладини, бруси, де робив ці вправи статичні. Так от, через це, що знаю, що в мене є м'язова пам'ять і потрібно просто налагодити, налаштувати своє тіло, то коли відчував, що тіло це не може робити, через те, що, в принципі, в останніх пару років робив більше базові вправи, тренувався для розвитку фізичного свого тіла і прокачки м'язів, робив більше тренувань конкретно таких для серіалу проекту «Як накачатись», які якраз прокачують м'язи, а це більша частина, навіть якщо були різні тренування і статики, і динаміки, і не самих базових стандартних вправ, то це тренування базові. І базова вправа будь-яка, вона більше затуплює тіло і важче стає тіло, не таке рухливе, активне, тобто щось більше, ближче до бодібілдингу, самого класичного, звичайного. Так як, в принципі, суть серіалу проекту «Як накачатись» якраз в цьому, щоб показати, як можливо підкачати свої м'язи, тренуючись своєю вагою тіла на перекладині, брусах і в домашніх умовах. Тому перелаштувати мені тіло знову на такий лад, де роблю і статику, і динаміку, і базу, це не так легко, тому що це не просто там місяць, два, три тренувався, базові вправи робив, а статику не робив. А це те, що місяці, <laughs> навіть роки робив більше базові вправи в основі, ніж всі інші. Тому зараз мені просто було смішно. Але, в принципі, навіть разом з цим, надіюся, зможу зберегти для себе в голові це смішне розуміння, тому що так мені навіть більше подобається. Тобто, при тому, що підняття ніг роблю в передній вис, чи віджимання в горизонті, чи якісь інші види базових таких віджимань. До речі, от ці вправи, які роблю, то вже навіть продовживши цей челендж, тобто час від часу публікую нове відео, тому що якщо зробити одне відео, один челендж, то це буде пару годин, можливо, навіть там дуже багато годин, поки дороблю до кінця, як воно має бути, або потрібно багато чого скорочувати. Але через те, що є дуже багато цікавої інформації в процесі тренувань, то все рівно навіть в цих тренуваннях не всі підходи знімав, не в кожен день. І через це, що є те, чим можливо поділитися з вами як інформацію, то частинами роблю просто такі челенджі і публікую, коли вважаю це за потрібне. Тому знаю, уже кажу вам наперед, що в майбутніх тренуваннях оці вправи набагато простіше будуть іти. Тобто підняття ніг в передній вис, якщо вам помітно, непомітно, просто хто наскільки сфокусовані і сконцентровані, робились мною таким чином, що в кожному якомусь наступному тренуванні вже легше воно йшло. Це, по суті, логічно, але не для всіх і не завжди. Тому що, для прикладу, якщо робити кожного дня тренування і вправи такі, які робляться базові, одинакові, то це інколи практично нереально. Тобто робити кожен день ті самі складні чи середньої складності вправи підтягувань з тим самим хватом, віджимань на брусах, це просто воно зовсім не те.
А робити тренування один день базові підтягування звичайні, наступний день віджимання від землі, в третій день віджимання на брусах якесь тренування. І таким чином, навіть якщо комбінуючи в один той самий день, роблячи тренування підтягувань і віджимань, і навіть віджимань не тільки від землі, а ще й на брусах, то при такому тренуванні тіло вже, в принципі, буде розвиватися якось більш логічніше. Тобто м'язи відпочивають і так воно нормально. Так от кажу це до того, що якщо робити кожен день такі вправи для статики, переднього вису і горизонту, навіть якщо це одні ті самі підняття ніг, от як в моєму випадку, то воно не заважає прогресувати, що дуже може для когось бути дивним, тому що м'язи то задіються, напрягаються, вони мають успіти відновитись, ці м'язи, до наступного тренування, якщо кожен день робити, чи навіть разів 5 в тиждень тренування, то, в принципі, по ідеї, ці м'язи ті самі не мали би встигати відновлюватись. Але через те, що це не базові вправи, це різновид базових вправ, які змішані з статичними вправами, тобто, в принципі, це вправи, які робляться спеціально для того, щоб розвинути конкретні статичні елементи на перекладині брусах, такі як передній вис і горизонт, то для цього всього, звичайно, що кожна вправа буде прогресивною і допомагати вам для того, щоб ви здобули свої цілі і дійшли до свого успіху. Маю на увазі в якості цілей успіху передній вис і горизонт. Тому показую свій шлях, яким чином у мене виходить дойти до більшої кількості утримання переднього вису. У мене є в планах зробити світовий рекорд тримання переднього вису. Стосовно горизонту, фул планша не можу точно сказати, тому що мені легше дається вправа на перекладині для спини прокачки і взагалі статики, передній вис. <laughs> Вже просто у мене навіть мозок заточений під те, щоб качати м'язи постійно, тому що пару років качав м'язи. От таке тренування, тому пробуйте тренуватися по моєму прикладу, через те, що це дуже покроковий гайд, відеоінструкція того, як навіть от ви, маючи свою певну базу, базову підготовку, для прикладу 25-30 підтягувань, якщо робите, при цьому ще й 50 віджимань на брусах, 50 віджимань від землі, то ви спокійно навіть із меншою базою можете пробувати вчитися передній вис, горизонт, але у вас десь з такою базою, як сказав вам, приблизно буде виходити от то, що показую на екрані, так як у мене м'язова пам'ять ще не відновилася, мені ще незручно. Коли відновиться м'язова пам'ять, то буду набагато простіше робити ці підняття в передній вис і горизонт.
Віджимання в горизонті, і оце все, що в цьому відео, прикладі і челенджі. Тому обов'язково для того, щоб створити базу і ви змогли навчитися передній вис, робити можете по таким прикладам, є багато туторіалів, гайдів того, як це все робиться, але щоб створити цю основу, від чого відштовхуватись, потрібно тренуватися і робити базові вправи, віджимання, підтягування, робити їх якісно, правильно, так як має бути. Тому долучайтеся до збору, посилання на банку Монобанка в описі під цим відео. Ціль зібрати 1111$, це в еквіваленті в той день, коли почався збір, 45 тисяч 555 гривень було. Тому, коли закінчиться цей збір, розіб'ю банку і вам всім завантажу в інтернет програму тренувань за цю суму грошей, яка продається більше 5 років, 0 поганих відгуків, з якою якраз створюється база для занять воркаутом. Називається «WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера». Кучу разів перезнімалися ці тренування, програма тренувань, додавалася з року в рік якась нова інформація і чомусь дуже багато задоволених клієнтів, але нуль поганих відгуків, тому обов'язково вам це буде корисно. Також долучайтеся до збору і до збору долучившися, це дуже добре, що ви долучаєтесь до збору. Вже, в принципі, зараз ще крім збору є підтримка українського контенту в вигляді, і навіть не вигляді, а якості Патреону. Хто не знає, що це таке, це сайт, на якому ви можете обрати для себе спонсорську підтримку, тобто підтримуйте мене, донатите якусь певну кількість грошей для розвитку українського контенту, в даному випадку мого контенту, який на українській мові зараз робиться. Тому, якщо хочете підтримати, завжди можете це зробити. Посилання всі під відео. Долучайтеся до збору, долучайтеся до Патреону і, звичайно, що як тільки будете готові, як тільки буде ціль закінчена, то ви всі зможете тренуватися з найкращою, по-моєму, програмою тренувань. Звичайно, що є різні програми тренувань взагалі в світі, і програма тренувань для створення бази – це невід'ємна частина будь-яких тренувань, і воно дуже сильно підходить добре не тільки для того, щоб займатися стріт-воркаутом, а ще й для будь-яких єдиноборств, будь-якого виду спорту. Повсюди є основа, база, і якраз будь-якою основою, базою, хорошою, можливо створити з себе хорошого, класного професіонала, спортсмена. Тому всі посилання під відео стосовно цього тренування, воно, в принципі, думаю, вам зрозуміло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, скільки ви можете секунд тримати передній вис, горизонт, якщо вмієте. Якщо ні, то Обов'язково створюйте базу воркаута, вчіться, робіть по моєму прикладу, паралельно мені і чекайте наступних таких челенджів, коли все-таки дійду до свого світового рекорду. А якщо це сказав, то це по-любому зроблю. Тому що коли робив 20 секунд переднього вису, приблизно десь в світі максимально хтось тримав передній вис від 30 до 40 секунд. Тобто не так далеко у мене було моє відчуття переднього вису від найкращого в світі. Тому обов'язково дійду до своєї цілі. Всім, в принципі, бажаю успіху у цьому і
Фух. Ржачно вообще. Ох, ці футболці вообще круто. Раз чуть-чуть облягає, тренуватись. Кайфончик. А ну, що тут? Чуть знову вага набиратися починає від тренувань. Не знаю, таке чувство, що цю футболку розпирає, що вона зараз урветься. Що сюди так не було, по-любому. Прикольно. І грудачок чуташечку. Чуть-чуть тут пресик. Все. Випирає. Понравилась мені ця футболочка. Прикольно. Ага. Вага, да. Вага чуть набралася. По тренування почав робити, більше тренувань, і з-за цього вага починає перти, бо хочу більше їсти. Більше їм, більше п'ю, більше тренуюсь. Памп вообще, якщо серйозно, то від такого тренування, от всі підходи, 4 підходи, от такий от якби памп. Зараз футболку не буду знімати, просто для розуміння. <laughs> Або зніму, або ладно. <laughs> Як воно приблизно. Хоча, чо ні.
Отак, чуташечку. Чуташечку. Набралася у мене вже форма, по чуть набирається. Трохи вже. Не тренувався, не дозволив, тепер мені вже це трохи смішно. Коротше, вот таке тренування. Тренуйтеся, тренуйтеся. І тренуйтеся. Все. Нагадую всім, що робиться зараз збір на суму на $1111. Уже назбиралась якась частина грошей. Докидуйте на банку Монобанка, коли назбереться вся сума. В інстаграмі все опублікую час від часу, скільки що назбиралось, то коли назбереться вся сума, опублікую <laughs> програму тренувань. Для вас всіх вільний доступ з сайту www.workoutadama.com. Все, всім пока. І ще посилання на Patreon під відео. Це спонсорська допомога, фінансова. Тобто інвестуєте гроші в розвиток каналу українського контенту, розвиток. Все, всім лайки поставити, пока.